Свято Пасхи Христової. Його відзначають як мінімум два з половиною мільярди чоловік у всьому світі, незалежно від національності і походження, вважаючи Воскресіння Христа головною подією в історії людства. Земне життя поглинають різні скорботи, лихоліття йдуть у безвість, стираються з пам'яті імена і діяння великих і малих. Земні радості швидко зникають через нескінченну кількість причин, але тільки одна, найголовніша подія і радість не змінилася, не підвладна руйнівній силі часу. Змінилися царства, людство переживало періоди кривавих війн, небувалих катаклізмів. Здавалося, часом руйнується все. Проте кожен рік, у всі часи, в найважчих обставинах, глибоким весняним ранком, нехай з найглухіших місць, з вуст гнаних, зневажених, залишених владою і суспільством людей, які сповідують Спасителя, лунало тихе, незрозуміле і нечутне світом. Христос воскрес! Воскресіння Христа – це перемога, дарована всім людям над самими ж людьми. Адже життя більшості з нас складається з таких думок і вчинків, багато з яких виганяють Господа з нашого серця і душі. Є умови, які необхідні нам, щоб наслідувати вічне життя, яке обіцяє Господь. Необхідно вірити, а віра затверджується любов'ю, працею над собою, своєю совістю, своїми вчинками. Це складний подвиг, але можливий для кожного без виключень. Якби Христос не воскрес, не було про що говорити. Християнство ґрунтується не на красивих словах, не на правильних вченнях і хороших заповідях. Християнство ґрунтується на унікальній особистості Господа Христа та Його Воскресінні, яке доводить, що Він був воістину Сином Божим. Самі апостоли кажуть, якщо Христос не воскрес, то й проповідь наша даремна, марна і віра наша. Воскресіння Ісуса Христа відкрило славу Його Божества, приховану до того під покровом приниження і страждань. І ця радість з тих пір не змінилася. Господь сказав про себе: «Я воскресіння і життя».